Всім привіт! Мене звати Саша. В цьому відео я розповім вам про планер Woomoon на 2026 рік. Я розробляю астрологічні такі планери вже 6 років, і я вважаю, що за цей період їх структура і їх дизайн досягнув вже просто досконалості. Цей блокнот поєднує в собі астрологію, дуже гнучкий і приємний дизайн, в якому багато простору для творчості. Я покажу вам свої якісь способи ведення планера. Знаєте, не ті, які просто для того, щоб заповнювати сторінки, а дійсно ефективні і креативні фішки для якісної уваги до себе. Тому що основна філософія цього планера саме відчувати свій ритм, свій цикл, знаходити місце для своїх самих дивних, самих інтимних проявів і, звісно ж, еволюціонувати разом з космосом і планетами. Це, знаєте, зовсім не про встигання, не про заповнення якихось списків і виконані задачі. Точніше, планер може бути безперечно інструментом і для такого продуктивного лайфстайлу, але це не його основний фокус уваги. Бо фокус уваги не на продуктивності, а на стані. І щоб якісно розуміти і відчувати свій стан, його потрібно відслідковувати і спостерігати. Саме для цього і існує ось такий прекрасний інструмент. Отже, давайте розглядати. Для початку подивимось на його якісь зовнішні ознаки, які роблять цей планер просто дуже люксовим по вигляду і по якості. Обкладинка його виконана з італійської екошкіри преміум сегменту і має такі золоті тиснення на корінці і на обкладинці. Про цей дизайн я розповім трошки пізніше. А поки що, дивіться, цей блокнот є в 4 варіантах обкладинки. Він має дві закладки, що дуже зручно, вони ще різні по кольору, резинку для фіксації. І він має в собі 192 сторінки люксового такого кремового паперу, Munken Pure він називається, з щільністю 100 грам. Загалом блокнот важить 420 грам, його зручно брати з собою і мати такий всесвіт в рюкзачку. Ззаду також є карманчик, що дуже зручно для зберігання стікерів. І, власне, ви отримуєте жменьку різних красивих стікерів з Аліекспреса в подарунок. І ось такий особливий менструальний стікер-пак для позначення свого внутрішнього циклу.
Давайте подивимось, що всередині цього красунчика. На найпершій сторінці є невеличке вступне слово від мене, а також QR-код на астрометодички, в яких зібрана вся базова астрологічна інформація, яка допоможе вам розібратися з розшифруванням різних позначок. Власне, умовні позначки тут теж зазначені. Якщо у вас залишаються будь-які питання по веденню блокнота, по його астрологічному наповненню, не соромтесь і пишіть мені в Інстаграм. Далі починається вже перший робочий річний розворот. Тут є ключові поняття року, виходячи з нумерології, з символіки Таро, а також зазначені всі лунації і фази місяця. Сірим, бачите, виділені коридори затемнень, тому що це дуже суттєві періоди в році. Крім того, прописані всі свята колеса року. Як бачите, саме тут я використовую стікери-крапельки і позначаю свій цикл. Вони прозорі, тому можна ліпити їх одразу на дати. А також тут багато вільного місця, щоб позначати дати народжень, якісь свої поїздки, прикрашати наклейками чи виписати важливу цитату, тому що це доволі робочий розворот, і до цих сторінок ми доволі часто повертаємось впродовж року, щоб спланувати якісь далекі плани і побачити весь рік одним поглядом. Наступний розворот вже більш складний з точки зору астрології та планування. Ось на цій страшній табличці позначено рух всіх планет впродовж року, переходи з одного знаку в інший та ретроградні періоди. Цю інформацію легко розшифрувати за допомогою формули. Планета – це що, а знак зодіаку – це як. Наприклад, якщо Сонце заходить в Овен в березні, наш прояв, наша его-енергія, що символізує Сонце, може відчуватись більш імпульсивним, войовничим, таким вогняним. Всі трактування ви знайдете в астрометодичках. До речі, їх можна додатково придбати в друкованому вигляді. Також в астрометодичках ви знайдете інформацію про управління вашим знаком. І я дуже раджу слідкувати саме за своєю планетою. Наприклад, Терези і Тельці краще відчувають рух Венери, більш прив'язані до нього. Стрільці, в свою чергу, до Юпітера. А чи знаєте ви управління свого знака? Це дуже корисна інформація. Друга сторінка – це тижневий трекер. Його можна заповнювати дуже по-різному. Давайте я вам покажу декілька варіантів, і, можливо, це надихне вас на якийсь свій підхід. Отже, зверху можна прописати 9 різних параметрів, які ви будете трекати впродовж року. Наприклад, я відмічаю похід на природу, перегляд фільму, підтягування, бо хочу підкачатись. І тоді щодня проставляю плюси або інші позначки. Таким чином, ця сторінка допомагає не втрачати фокус з тих речей, які дійсно нам важливі, і дивитись на динаміку впродовж року. Інший варіант – це зверху прописати дні тижня. Таким чином, одна клітинка – це один день. Ну, і ще дві лишається для якогось параметру або чого завгодно. Тоді можна відмічати якусь одну єдину деталь дня.
Наприклад, тривожність. Або, можливо, ви піклуєтесь про своє тіло через щоденний догляд, і вам треба не забувати приймати вітамінки, чи робити масаж гуаша, чи щось інше, то тут можна ставити собі плюс, крапку або нічого, щоб позначати саме цей один важливий для вас процес. Сюди дуже круто додати, знаєте, різних кольорів і для більшої наочності, тому що наочність – це головний критерій якості. І тут важливо не переборщити з позначками, а в разі чого також змінити підхід і дизайн, якщо ви зрозуміли, що попередня система не працює. Рухаємось далі. Важлива деталь планера: він починається не з 1 січня, а з зимового сонцестояння, 21 грудня. І це дає такий дуже комфортний період в приблизно 2 тижні, щоб зайти в новий рік і в новий блокнот. Тут також я пропоную вам практику 13 ночей Йольтайду, яка дуже є цікава і дає класні інсайти щодо року. А вже такою красивою картинкою розпочинається 26-й рік. Цей дизайн уособлює віднаходження свого центру, своєї внутрішньої меркаби, колісниці духу, що направляє нас у потрібному напрямку. На останній сторінці блокноту також є практика центрування, аби відчути це на власному тілі. Якщо у вас є труднощі з тим, щоб відчувати свій шлях, своє енергетичне тіло, то раджу вам практикувати цю просту, але доволі сильну візуалізацію. Я вважаю взагалі, що центрування є життєво необхідною навичкою в 26-му році, але також важливо не забувати, що істинний центр у нас саме в серці, яке відчуває і проводить нас знизу вгору до божественного потоку, і навпаки спускає цей божественний потік і заземлює у нас у тілі. Серце – це ключова точка нашої енергетичної структури, тому на корінці нагадування: серце творить світи. Цей східний афоризм я прочитала у автора Олеся Бердника в його оповіданні «Дві безодні» в якості епіграфу, і я дуже раджу його до прочитання. Залишу посилання в описі. Рухаємось далі. З відчуття якісного центрування ми можемо приступити до заповнення ось цих перших пустих в крапочку сторінок. Ці декілька розворотів для того, аби визначити для себе важливі орієнтири на цілий рік. Сюди ви будете повертатись, щоб звірятись з намірами або коригувати плани. Я люблю роздрукувати своє фото і навколо нього писати стрілочками чи хмаринками різні теми і проекти, які мене драйвлять.
По класиці виділяю також одну сторінку для матеріальних бажань. Куди ж без них в капіталізмі? Окремо для поїздок, ще для якихось бажань. Також тут розміщую розклад на рік, який я роблю собі сама або замовляю в когось з тарологів. До цих сторінок класно повертатись на початку кожного місяця, щоб з таких глобальних планів перенести їх уже на більш практичний, зручний формат планування в місячній частині. Власне, місячна частина починається з ось такої сторінки. Тут є основа під мандалу або під колесо балансу. Це як обкладинка глави вашого життя для наміру, для ясності і для налаштування. А вже перший такий робочий місячний розворот виглядає доволі класично з невеличкими цікавими деталями. <laughs> Наприклад, дні тижня позначені також планетами-управителями. Це дуже ефективна практика для налаштування зв'язку з планетами. Кожного дня вітати цю планету, навіть просто подумки. Окрім цього, тут зазначені ключові слова, виходячи з нумерології та з таро. Ви можете виділити те слово, яке вам відгукується, або ж, якщо ніякі не відгукуються, то заклеїти стікером поверху і не звертати на них уваги. На самій календарній сітці також нанесені різні астрологічні знаки. Тут, по-перше, виділені місячні фази та зазначені переходи планет. Це та сама інформація, яка була зображена на оцій страшній табличці, але тут уже більш конкретно з датами і з знаками. Як бачите, тут багато вільного місця зверху, по бокам і знизу для вашого власного оформлення кольоровими олівцями, стікерами, якимись вирізками, можливо, передбаченнями з сільпо, яке запало в душу. А також, звісно, тут доволі зручно планувати свої основні поїздки, зустрічі і плани. Другий розворот з місячним трекером для більш такого прискіпливого, уважного спостереження за собою. Зверху можна проставити дати так, як вам зручно, або з першого числа місяця, або з першого понеділка, або взагалі тоді, коли дійшли руки. Я знаю, що у нашого покоління міленіалів та зумерів є доволі така велика напруга в темі дисципліни, навіть таке неприйняття. І я дуже вас розумію, тому що я така сама. Тому до цього трекера я стараюсь підходити, знаєте, не з точки зору якогось контролю, а з такої грайливої позиції, ніби я спостерігаю за своїм персонажем в Sims. Ми ж всі знаємо, що треба добре спати, добре їсти, але разом з тим інколи відлітаємо. І це нормально, і такий трекер якраз допомагає відслідкувати, чому я така варена на третій день після недосипу.
Це особисто мій підхід ведення цього трекера. Я тут спостерігаю свої базові життєві показники. Коли я прокинулась, чи порухала я своїм тілом, чи почитала я книжку, тобто насичила свою свідомість якимось якісним контентом, коли лягла спати. Але це особисто мій підхід до ведення. Я вас надихаю шукати свої грайливі, цікаві способи спостерігати за собою в такому трекерному форматі. Також зверху тут ви бачите невеличкий такий графік місячного циклу, з яким теж доволі інформативно порівнювати свій стан і дивитись, як же місяць впливає на ваше самопочуття. А знизу тут вільний простір в крапочку для вільного користування. Зазвичай я тут організовую свої справи у вигляді тематичних списків по категоріям, а ви відчуваєте свободу в тому, щоб наповнювати ці сторінки тим, що вам хочеться. Бо до цього розвороту ми теж повертаємось доволі регулярно, щодня або кожного другого дня. І тут у мене завжди лежить закладка, і дуже важливо те, що майорить у вас постійно перед очима, коли ви повертаєтесь до цього щоденного ритуалу заповнення трекеру. Бо воно, безперечно, буде зафіксовано в підсвідомості. Далі вже починається тижнева частина. З самого верху кожного тижня цитата підібрана під астропогоду саме цього періоду. І знаєте, хоч я сама їх і пишу, але сама інколи дивуюсь, як точно вони працюють, як передають події цього тижня. І завжди цитата в саме сердечко. Зверху зліва є пуста клітинка для основних задач на тиждень. Тут можна занотувати ті справи, які ви не знаєте, в який день тижня саме треба зробити, а не іще додаткові задачі, як мені писали деякі дівчата, що вони сприймаються як восьмий додатковий день на тижні. Не треба так, тут у нас основні задачі на тиждень. Біля кожної дати ми бачимо знову астрологічні знаки. Тут позначені транзити місяця. Так як місяць проходить все зодіакальне коло за один місяць, його рух ми прослідковуємо кожного дня. Він змінює знак приблизно кожні 2-3 дні, і між цим обов'язково відбувається період місяцю без курсу. Це, можна сказати, аналог ретроградності, але у місяця. Цей час вважається не дуже продуктивним, і тут він також позначений. Більш детально про те, як саме місяць впливає на наше самопочуття, можна прочитати в астрометодичках. Давайте спробуємо прочитати рух місяця на якомусь прикладі. Другий тиждень січня у нас починається з місяця в Леві.
Місяць в Леві – це період такого впевненого, грайливого, артистичного самопочуття. Тому можна запланувати сюди якісь зйомку контента, фотосесії або, наприклад, провести час з друзями. Потім у вівторок о 15:04 місяць втрачає курс. І майже 4 години до 7 вечора він без курсу. Тобто вечір вівторка буде не дуже продуктивним. І якщо починати якісь справи, то не факт, що ви зможете їх вивести. Дуже класно на цей період без курсу займатися якоюсь рутиною, прибирати, готувати, щось таке. Нескладне, що не очікує від себе якогось дуже якісного результату. І потім о 18:57 місяць вже заходить в наступний знак Діви і налаштовує нас на більш такий впорядкований, структурований лад. Ми здатні краще аналізувати, організовувати все, впорядковувати. В середу ще триває місяць в Діві, в четвер ще триває місяць в Діві, і потім аж в п'ятницю вночі о 1:23 місяць втрачає курс. Це, звісно, найкращий варіант, коли місяць без курсу триває вночі, можна собі спокійно спати і зранку прокинутись, а вже місяць в Терезах. Місяць в Терезах в п'ятницю і в суботу до самого вечора. Це прекрасний час для того, щоб піти в театр, наприклад, знаєте, на якийсь банкет, провести так красиво, естетично свій час, можливо, зайнятися якоюсь творчістю. А ще також це дуже класний час для переговорів, для того, щоб дипломатично вирішувати якісь питання. Ось приблизно так це працює, і, як бачите, це дуже крутий інструмент, щоб додатково мати підсказки, як планувати свій тиждень. А загалом ці сторінки можна заповнювати дуже по-різному, від очевидного там фіксувати свої плани, записувати зустрічі, до такого ретроспективного, коли ви вже ввечері, наприклад, як частина вашого вечірнього ритуалу перед сном, записуєте тут щось цікаве, щось важливе, що сталося за цей день. В такому планері, в якому інтегровані космічні цикли всієї нашої сонячної системи, дуже круто розміщувати саме ті моменти, які ви відчуваєте важливими особисто для себе. Таким чином, планер перетворюється на книгу вашого буття, коли ви відкриваєте якусь сторінку якогось тижня і пірнаєте в той свій період життя через асоціації, кольори, образи, якісь такі специфічні записи. Ваша історія варта того, щоб бути записаною красиво.
Тижневі сторінки йдуть нібито впереміжку з такими пустими сторінками в крапочку. Це сторінки для лунацій, повних і нових місяців і свят колеса року. Це події, які є визначними для наших двох основних світил – місяця і сонця. І в ці дні важливо звірятися з собою, спостерігати за простором, улавлювати якісь знаки. На кожній такій сторінці я пропоную вам питання до глибокого розгляду, яке може підсвітити тему саме цього часу. Або ж ви можете використовувати ці сторінки на свій розсуд. Я тут інколи розміщую розклади свої, які я роблю, або потокові записи про сни, події, що мене зачепили, або просто малюю. Важливо, що на цих сторінках зазначено також точний час і градус цієї лунації. Це вже такий більш просунутий астрологічний рівень, коли ви використовуєте свою натальну карту, і можна подивитись, куди вам потрапляє ця лунація. Наприклад, якщо ви діва, то ось це сонячне затемнення 3 березня не обов'язково на вас сильно повпливає, бо тут зазначено, що ця лунація відбувається на 12 градусі знаку Діви. І якщо, наприклад, ваше сонце з 1 по 5 градус знаходиться, або з 20 по 30, то ви, скажімо так, не в зоні ризику цієї лунації. А навпаки, якщо у вас якась важлива планета, місяць, Венера або інші планети знаходяться в 12, в 13, в 11 градусі знаку Діви або ж протилежному знаці Риб, то ось це затемнення в березні дуже сильно на вас повпливає. Це вже більш такий, бачите, рівень серйозний. Якщо вам цікаво розібратись в цих всіх нюансах по плануванню щодо своєї натальної карти, обов'язково напишіть в коментарях, і я зніму про це окреме відео. Ось, в принципі, і вся структура планеру, яка потім повторюється 12 разів, а в самому кінці вас чекають також пусті сторінки в крапочку і чисті для записів поза часом. Як бачите, планер Woomoon дуже лагідний і гнучкий по своїй структурі. Тут немає якогось правила, немає єдиного варіанту, як його заповнювати. Навіть всі друковані елементи є такими сіренькими і ненасиченими, щоб саме ваші записи ручкою, синьою, чорною виділялись на цьому фоні. Я знаю, що у багатьох є страх зіпсувати чистий блокнот. І мене щоразу це дуже сильно ранить, насправді. Бо зазвичай за цим страхом стоять драматичні події дитинства, страх помилки або зубатий і строгий внутрішній перфекціоніст і критик. Планер – це місце вашої чесності і буденності. Він не ідеальний сам по собі. Я теж кожен рік, коли роблю макет для цього блокнота, допускаюся помилок, на жаль. І в цьому 26-му я теж вже знайшла декілька одруківок, наприклад, в цитаті своєї подруги Насті Гус, яку я дуже хотіла підтримати в її починанні письма, і використала тут її цитату на першому місяці до вересня. Мабуть, писала її з руками, що тряслись, і дуже переживала, бо допустила аж декілька одруківок.
І я пропоную вам разом зі мною зараз зробити, можливо, перший такий крок до наповнення цього блокнота вашими живими записами. І хай цей крок буде про живість, про чесність, про любов до себе. І виправити цю цитату. Вона має звучати так. Напевно, любов – це якість повітря навколо тебе. Тепла та підтримуюча якість. Вдихаю це повітря. Тепер воно і всередині. І пам'ятайте, все живе, воно не ідеальне. І жити своє життя – це вносити певний хаос у простір, який і так наповнений хаосом. Цей планер може стати вашим бортовим щоденником, який допоможе чути себе, визначати свій курс, потім втрачати його, потім знову його знаходити. І це є абсолютно класно і нормально. Періодично святкувати життя, періодично горювати щодо нього, хвалити себе. Це все важливі, особливі тільки для вас моменти, які варті того, щоб бути записані в такий блокнот. Переходьте на сайт і обирайте собі колір занурення в 26-й рік. Ці блокноти є в обмеженій кількості, і ви здивуєтесь від того, наскільки вони якісні і приємні на дотик і вживу. Але навіть більше особисто я ціную відгуки не першого такого враження, а саме жінок, які вже прожили цілий рік з цим блокнотом і пишуть, що це єдиний планер, який вони не закинули на перший або другий місяць користування, що цей блокнот став для них справжньою опорою і простором для творчості, і це неймовірно цінно для мене. Зі свого боку, я насичу його такою енергією і такими намірами, аби жінки згадували свій зв'язок з місяцем, з сонцем, з природою, відчували магію кожного дня, з цими додатковими астрологічними підказками, відчували себе більш впевнено і наповнено. Проте це все одно певна звичка взаємодії з фізичним об'єктом в реальності. І хоча я щиро вважаю, що у кожної жінки має бути цей священний час для себе, я розумію, що інколи його вкрай важливо виділити. В будь-якому випадку я бажаю вам, щоб у вас завжди був час для себе, з планером чи без, але все одно обов'язково виділяйте для себе цей дорогоцінний час. З планером, звісно, цікавіше і приємніше. Отже, запрошую вас на сайт зробити замовлення і дякую вам за перегляд.